Всім привіт-привіт! Давно я не знімала відео в YouTube про замовлення. Зараз коротеньке зніму. В Instagram в мене прямий ефір я проводила, можете передивитися. Ну і зараз швиденько розповім у відео. Е, Значить, дивіться, приїхали каталог зараз номер сім діє Оріфлейм. Приїхали аромати L V, в нас дуже полюбляють свіженьке, Еклату і Кен, це самі свіжі аромати, мені здається. Парфумовані крема на знижці, зараз чудовий продукт для шкіри. І ось такий ще є крем, це поживний, він, якщо дуже суха шкіра, рекомендую молоко і мед, велика баночка. Також чоловічий набор можна скласти, можна окремо, гель для бриття, шампунь гель два в одному, шариковий дезодорант. Користуються популярністю такі дезодоранти спреї. Вийшла новинка, отака сімдесят дві години стійкості, і зразу на новинку дивіться, яка популярність, так? Ну, будемо пробувати. Далі крем для ручок з кокосом. Дуже популярна серія Dology, ще на неї була онлайн-розпродажа, і сі сі крем при замовленні любого продукту йшов за, всього за сто двадцять дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Позамовляли шампуньки в наборі сі сі кремами, так? Далі гельки для душа завжди в нас чудові, ароматні. Крем Діамонт нічний, дуже люблю, рекомендую, є прихильниці в нього. Е, так, Pure Skin, чудова серія для проблемної шкіри, жирної, для підлітків. Отакий скрабик зараз в онлайн-розпродажі, а в каталогі гель для вмивання. Теж дуже класний, беру своїй дочці. В неї е, буде їй дванадцять років, і вона користується. Так, тонік з чайним деревом, теж дуже класно для жирної шкіри. Так? Для ножок у нас отака серія, дивіться, в каталогі можна взяти скраб, крем дуже класно зволожує і дезодорант. Оце все є зараз в каталогі на знижечці. Взяти набор і чудові п'яточки вам точно будуть у вас. Excite чоловічий аромат популярний давно в Оріфлейм, свіженький, те, що потрібно на літо. Miss Giordani Floral – це новинка, теж рекомендую. Зараз в онлайн-розпродажі чудова ціна. Так? Потім чоловіче мило For Men. Класно, користується популярністю. Тональні основи є в нас отакі маленькі, консилер такий є, як помадка, так? Є консилер у такому вигляді. Класно маскує недоліки всі там біля очей, ще де потрібно що замаскувати. І туші. Зараз іде туш в подарунок, якщо давно не ви підписані, не робили замовлення, робите тридцять п'ять балів, і вам іде в подарунок туш. В каталогі є класна туш, отака з ефектом накладних вій. Є віяловий ефект, хто любить широкі величенькі щіточки, оце в таких тушах. І зараз ще мило в онлайн-розпродажі рекомендую, це в формі яблучка таке, дуже ароматне, дуже його люблять. Гель-лак у нас є отакий чудовий колір. І міні-помадки. Зараз на знижці, там багато відтінків, теж дівчатка, хто брав, замовляють, бо сподобалося. Особливо код шістсот один чомусь люблять. Ось таке без швиденьке, швиденький огляд замовлення. Кого що зацікавило, пишіть, розкажемо, кому що не ем, хочеться запитати. Слідуючий такий у нас буде красивий каталог з новинками, восьмий, зробимо потім огляд. Продукт у нас якісний, шведська якість, є сертифікати всі якості, так що рекомендую завжди. Рекомендую зробити підписочку, підписатися і мати свій кешбек п'ятнадцять відсотків, свій онлайн-кабінет і брати участь в акціях, вигідних пропозиціях і бути завжди з вигідними покупками. Все, всім доброго вечора, тихої ночі, мирного неба. Пока-пока.